Турнірні шляхи «Динамо» та «Металурга» вже перетиналися на фінальному етапі. У груповому раунді запорізькі футболісти перемогли два нуль. Юнаки «Металурга» налаштовувалися повторити результат, щоб довести – вони козацького роду.
Мне искренне приятно сегодня видеть тысячи болельщиков, которые пришли поддержать наших юниоров, нашу молодую команду, будущее украинского футбола. Мне вдвойне приятно, что буквально в течение года, после того, как комбинат «Запорожсталь» взял шефство над детско-юношеской школой, наши ребята показали такой результат.
Обидві команди розпочали гру з бажанням. Найактивнішим у першому таймі був форвард «Динамо» Вікентій Волошин. Спершу він пристрілявся ударом за меж штрафної, потім створив собі нагоду сам. На швидкості розібрався із захисниками «Металурга» і пробив у ближній кут. А на двадцятій хвилині настирний нападник «Динамо» таки досяг свого. Із передачі Артема Шулянського Вікентій Волошин відкрив рахунок.
Команда хотела выиграть их, отомстить, так сказать. Мы на тренировках отрабатываем стандарты, поэтому э, выжимаем максимум с них.
Через чотири хвилини футболісти Динамівської академії зробили рахунок два нуль. Гол знову прийшов після стандарту. Цього разу Вікентій Волошин асистував, а ударом головою відзначився Кристіан Біловар.
Хотели сыграть так же, как и в группе, за счет желания, за счет болельщиков. Нас предупреждали, что они хорошо играют на стандартах. Просто, я не знаю, ну так получилось. Них, ну, никто не виноват в этих голах.
Вікентію Волошину судилося стати героєм фінального матчу. У другому таймі він оформив дубль, а його команда перевагу три нуль. Захисникам «Металурга» знову не вистачило концентрації під час стандарту. Фінального штурму у виконанні запорізьких гравців глядачі Славутич-арени так і не побачили. Цілком справедливо після фінального свистка раділи футболісти «Динамо». Вони стали чемпіонами дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Прежде всего хочу поблагодарить болельщиков, которые пришли на стадион. Вы даже не представляете, какая это была мотивация, как это приятно играть в родных стенах при такой поддержке. Немножко мы, конечно, не показали той игры, которую мы можем.
Бронзові медалі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України вручили футболістам Дніпра, які у матчі за третє місце обіграли «Шахтар» чотири один. Срібні медалі і звання віце-чемпіонів України досягли вихованці Запорізької школи «Металурга».
Быть вице-чемпионами – это очень престижно. Да, я понимаю, хотелось бы выиграть всем. И хлопцам, вот пацанам, которые, да, хотелось. Но самое главное, они в финале. Самое главное, что у них есть стремление к этому. Самое главное, что они хотят добиться того, Чего они в жизни хотят. Они хотят играть в футбол и действительно представлять наш город Запорожье на спортивной арене не только Украины, но и, я думаю, всего мира.
Музична композиція «We are the Champions» лунала на честь гравців академії «Динамо». Вихованці Київської школи футболу найкращі в Україні у віковій групі команд до шістнадцяти років. Із рук міського голови Запоріжжя Володимира Буряка команда отримала Кубок чемпіонів України. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.